Вітаю усіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні в нас буде таке весіннє аудіо. Дивіться, в мене тут трояндочки стоять, в мене трошки мій стіл виглядає ось так. Здається, що багато всього, може так і є, проте я розставила якось так для відео. І потім причеплю таку гірлянду, яку я купляла у заячій коморі. Дуже красиві в мене черепки такі були, хто бачив мої відео, воно дуже прикрашає стіл і робить затишним не тільки для відео, а й для мене також. І коли ось на дерево, ось на це я її повішу разом з фігурками, воно буде класно виглядати, коли вставлю 3 батарейки. Поки я це не зробила, зроблю ось зараз після запису цього аудіо. І сьогодні ми з вами роздивлятимемося, що я шию вже давно, дуже маленьке, що в мене нового і так далі. І шию я вже третій тиждень пішов, як я шию тільки оцей проєкт. Поки я записую аудіоряд, вже про готову цю роботу вийшло відео, ну нічого страшного. Подивіться, ось вона виглядала ось так, і все інше я зробила за один, можна сказати, вечір. Доробила цю пряничну хатку. В мене трошки тут не співпадає з <clears throat> прев'ю. Ну, про це я вже казатиму у відео детально. Схема ось так в мене на магнітику такому новому, великодньому тримається. Тож, ось <laughs> все, що я вишиваю 3 тижні. Не виходять вишивальні тижні, це трошки мене збиває з пантелику, скажімо так. Подивилася на мою русалячу ногу трошки <laughs> випадково. І давайте подивимося, що в мене є, які подарунки я отримала на день народження рукодільне від своїх друзів. Не казатиму, що від кого. Я це знаю, знаю ті, хто дарував, і цього достатньо буде, мабуть. Ось такі класні зайці я отримала від подруги посилкою з далекої Німеччини. Дуже красиві зайці. І в мене зараз вони стоять на столику для шиття, і я вже почну сьогодні-завтра набір з вишиванням великоднього зайцю, і вважаю, буде дуже-дуже-дуже красиво. Що ще?
Бачите, він як стоїть. Дуже красиво, як реальний. Давно-давно ще я отримала у подарунок такі фігурки великодні від чарівної країни. Ну, не давно-давно, може, декілька місяців назад, не пам'ятаю, коли точно. Проте, коли отримала, мені здавалося, що Великодень – це щось таке далеке-далеке. А про це зараз я бачу, що воно вже дуже скоро буде. Ось такі красиві різні фігурки. Дуже класні. Мені дуже подобається. Буде такі прикраси на дерево знов можна, або кудись іще. Дивіться. Мені подобається особливо те, що це такий набір творчості, що підбиратиму бісер та нитки підбором. А вже ж тут є ключ, я так думаю. Дивіться, усіх фігурок було по дві штуки, то мені подруга подарувала другий комплект, можна сказати так. Ось тут схема, і фетрові задники такі йдуть. Дуже, дуже красиво буде, я думаю. Дуже класно. І фетрові задніки, як завжди, задні частини такі дуже охайно вирізані з фетру. І клеються вони і охайно виглядають, як фабричний виріб. Мені подобаються всі, я навіть не знаю, яку я вишиватиму першою. На прев'ю, може й не краще, що не відшитий варіант. <clears throat> Це, <clears throat> вибачте, <clears throat> не заважає фантазії працювати. Ось дивіться, а тут вже видно кольорова схема. Тут, в принципі, не складно, проте дуже так воно буде виглядати красиво. Яйця такі Фаберже, свічечка. Мабуть, зі свічечки не почну, я люблю починати з самого простого. Так якось простіше. Ось такі фігурки різні, 10 штук їх, і сподіваюся, до Великодня я їх вишию. Ну, сподіваюся. Вишиваються вони, сподіваюся, швидко. Сподіваюсь, знов сказала, тому що Великдень вже не за горами. Здається, що так далеко-далеко, нещодавно був Новий рік, а так швидко плине час. І тут вони полежать поки що, поки я вам покажу ще щось, що маю. А Така коробочка стане в нагоді. І така також. Дуже важко записувати аудіоряд, тому що відео записувала <clears throat> декілька днів тому. Якось так, скільки маю часу вільного, стільки і записую. Тож у таку красивенну коробочку, де були цукерки дуже смачні, теж з далекої Німеччини мені прийшла така посилка. Тож тут вже житиме мій процес великодній оцей. Поки без ниток, без бісеру, в мене бісер стоїть у коробці спеціально для таких випадків, я почала його зберігати з інших проєктів чарівної країни та інших бісерних проєктів. Тож зараз стане він в нагоді, достану та підбиратиму, коли нерви в мене будуть вже <laughs> закінчуватися. Ну, це буває таке. Все буде ось з вами так і зробили собі такий процес у коробку. Тож, залізних коробочок ніколи не буває мало, знаєте, це точно. Зараз підберу якийсь магнітик і ось такий з тюльпанчиком дуже красивий. Я стала останні 2 роки, знаєте, є такою сезонною вишивальницею, ніколи такого не було, а здається, що ось хоч у вишивці, то ми маємо всі кольори сезонів, і може тому, щоб посилити якось сезони і свої якісь сезонні відчуття, то таке може бути. Така класна коробочка, тут також такі були класні шоколадки. Я не викидала обгортки, я їх вклею собі у блокнота. Ось така плоска коробочка. Ця штука теж може стати в нагоді, щоб зробити об'ємні штуки. Від цукерок завжди знаю, що ті, хто скрапом займаються, за ними не те, що похотилися так, полювали, <laughs> правильно сказати, ну, проте їм потрібні вони були, тож це я пам'ятаю, вона в мене залишиться. І така плоска коробочка, тут також буде якийсь проєкт. І мені здається, що скоро буде якийсь проєкт. Ось тут класна плоска така фігурка якась, ось дивіться, ножиці такі можуть поміститися нормально. В мене останнім часом для шиття дуже зручно ножиці такі кусачки, щоб почистити виріб, який шиєш. Дуже зручно. Я купила собі 2 пари або 3, не пам'ятаю. Дивіться, такий набір. Мілл Хілл скелети. Мені подарувала Оля, про те, чого я сьогодні його показую, тому що такий самий набір мені подарувала моя подруга. А чому тоді він один, ви скажете? Тому що той я вже продала і куплю замість нього інший набір.
з Сантою. Сподіваюся, що коли я отриматиму набір від Санти післязавтра, це на той момент, коли я записую аудіоряд, ви побачите набір Сантою вже у вишивальному тижні. Знаю, що хтось перемикає через наголос, проте мені здається, що цей наголос саме правильний є. І дійсно, як одна з дівчат написала, Оля, що у нас свій правопис український, він нас від російського, особливо наголосом, дуже-дуже відрізняється. Також я отримала ось такий, дивіться, у від чарівної країни такий солдатик, дуже класний набір. Мені він дуже-дуже подобається. І вау, така <laughs> листівка, я знов забулася, хоча вона в мене висить на самому видному місці вже 4 дні. Подивіться, які гриби. Ну, це щось, вона дуже красива. В мене такої не було, це точно. Це нова, хоча набір, дивіться, старої комплектації. А зі старої комплектації я вишила так немало наборів, тому що тоді вони <laughs> вартували не так, коштували не так багато, і можна було вишити декілька наборів. То таке. Дивіться, задня частина від солдатика. Це з казки «Щелкунчик». Думаю, буде прикольно. Ось такий бісер йде. Бачите, невеличка фігурка, проте бісеру йде багато, і бісер увесь такий різних-різних кольорів. Буде дуже із цікавістю вишиваю я такі фігурки, я люблю, воно мене заспокоює і приводить до ладу, коли все дуже важко, і важко зібратися з думками щодо якогось ниткового процесу, великого процесу, або просто немає часу і є десь хвилин 15 щось поколупати, я беру таку дерев'яну фігурку. І таких дерев'яних фігурок вишило в мене чимало. Знов, знаєте, я як купилась, так і вишилось, отак кажу, бо воно в мене якось само йде, не знаю як. Дуже подобається і дуже рада я, що маю всі ці речі. Воно мене дуже радує. Хоча маю я багато для вишивки, особливо за останні часи, оцей локдаун, війна, якось накопичилося. Ну, тому що воно радує, дійсно радує і надихає. Такі в мене атмосферні гриби стоять, листівка, я вся обставилася красою, сиджу. Повністю весіння. А таких жестяних коробочок не буває багато. Ось в мене така величенька ще є. Тут буде мій процес якийсь зберігатися. Дивіться, яка корова красива у клітинку. Дуже класна корова. І така цікава, я ніколи таку не бачила. В мене, знаєте, вже великодня-великодня така посилка. Посилка.
Дивіться, який красивий пакет, як корзинка надрукована на яйцях пластикових, ой, пенопластових. Прикольно. Я ще не знаю, що там буде за процес, а може щось і придумаю. Поки відкладу. Ну, вже ж придумаю це. Навіть не розмова. У мене процесів, як у дурня конопель. Подивіться, який заєць красивий. Я хотіла цей набір від Вірени. Це мій другий набір від Вірени. Перший був сумочка. Я дуже задоволена із сумочкою ходжу. І вона дуже-дуже-дуже красива і нарядна, і розмір, і все в ній мені подобається. І те, що зробила я руками. Мені роблять компліменти, ну, це не обов'язково. Проте люди помічають і кажуть, яка класна сумочка. Я кажу, я сама зробила, дякую. Вони кажуть, я ще її сама зробила, і так. Дивляться, дуже подобається. Ну, це таке, просто для інформації. Головне, що подобається мені. Ось дивіться, який кроль. І зараз ми відкриємо з вами сьогодні день відкривання усіх наборів, подарунків, тому що так хочеться весни, хочеться нових процесів, хочеться якось вдихнути свіжого повітря. Що ми, в принципі, і робимо. Ось дивіться, іде солома, яку можна покласти вже оцей візочок. Усі деталі необхідні йдуть. Бісер, я знаю, що до неї продається окремо. Бісер в мене теж є, тож я можу зразу почати. І мені здається, що я почну саме з кроля, тому що він більший, а маленький вже можна дошити, дошивати згодом. Класна схема, не світитиму схему особливо, проте дивіться. Схема те, що треба. Я шила навіть за фотокарткою, тому що за світлиною шила сумочку, бо я загубила схему. Тоді почалася війна, я вся розгубилася і схему загубила. І вишивала всю сумку за фотокарткою. Мені Марія Юркевич допомогла. У Вірени взяла ту схему, і я вишила так з планшету. І було зручно. Дивіться. Не знаю, що дивіться, проте схема мені подобається. Білого бісеру багато, то буде така відпочивалочка, така весіння, легка, літня, класний набір. Такі колесики, бачите, від карети, дуже красиво. Від візочка, як то <laughs> правильно сказати, напишіть в коментарі. І мені подобається, як вони кладуть бісер. Так охайно в таку коробочку, я її безбожно <laughs> завжди розриваю на частини.
Подивимося, як відкрию цього разу. Дивіться, такий величезний заєць. Мені подобається, що він на квадратики порізаний, такий не порізаний, а покреслений на квадратики. Проте квадратиками я не шитиму, але це допомагає орієнтуватися у просторі. Хоча фігурка така, знаєте, після... Це може для новачків більше, після таких фігурок. Ну, а вже ж люди, у кого вишиті 200 фігурок, скажуть, що ти там розмовляєш про свої. Проте, дивіться, в мене тут яблуко, як у кожного вчителя яблуко на столі стоїть, в мене також яке пластмасове. І сюди я приберу весь бісер від соломи. Але все рівно схема така проста і дуже цікавий кролик вийде. Кроль. Ось і ножнички в мене такі. Я ж казала, що в мене дві пари. Треті зелені ще є. Я не знаю, де вони. У мене у сумці від Верени також, до речі. Таке яблуко, в мене там сміття. Знаєте, все підряд розказую вам, на то він і влог. Тож, зараз подивимося, як я відкрию, до речі, коробку. Чи розірву, як в той раз, чи ні. Ну, я вже знаю, що розірву. Але така вона красива. Дивіться, яка дівчинка. Дівчинку можна і вирізати. Дуже красиво, вона щось шиє там на п'яльцях. Ну, красиво, що казати. Тож, повернемося до теми, що зайчик, цей кроль, розділений на квадратики. Це все рівно полегшує процес і, ну, вже ж, коли розірвала, вже можна і ножика дістати. І робить його простішим і простіше знайти помилку свою. Проте я сподіваюся, що все піде в мене гаразд. А вже ж верхня частина коробки красива, проте і нижня частина нічого. Я, знаєте, витягла її минулої весни, я вишивала ж також бісером і сумкою така, знаєте, навіть згадалося ті часи, березень, квітень, як вишивали, як зі сподіваннями, що війна це ненадовго, що вишиємо і вже будемо в переможному країні ходити з новою сумкою. Не будемо про це, все буде гаразд. В таку плоску від шоколадки коробку складаю кроля, і він тут буде собі жити. Головне не забути, що він там живе. Потім я перерию все у пошуках кроля. І знов іде такий весінній сюди магнітик, отакі, бачите, такі щипці також зручні. Вони крізь їх посував по проектах і нормально.
І у коробці ці всі матеріали лежать, і це теж дуже-дуже зручно. До речі, скажу вам, це дійсно зручно. На столі в мене лежали, і можна так взяти і піти, і там за інший стіл. Я пам'ятаю, як я робила, я це дуже добре пам'ятаю і, мабуть, запам'ятаю той період на все життя. Тож, ось такі в мене коробочки нові, три нові жестяні коробочці, і дуже красиві всі три, незвичайні, не можна милуватися, і всі пішли у роботу. Не думайте, як я пристосувала корову, це побачите у вишивальному тижні, вишивальному. Також отримала я у подарунок набір, який давно-давно хотіла. І це чарівна мить захисник. Такий собака з пташечками. Мені дуже подобається цей набір, такий класний цей сюжет. До речі, я думала, що собака коричнева, який йде, і пташечки сидять. Мені здається, що це той самий художник, проте і думала також, що то чарівна мить, а той собака, який дуже схожий на цього, з такими ж пташками, а проте коричневий і йде, то Діменшинс. Я була дуже здивована. Ну, бачите, чарівна мить з Діменшинс іде вже рука об руку. Хоча, пам'ятайте, пліч-опліч, правильно сказати, пам'ятайте, як було. Я тільки недавно завершила набір зі старої колекції. Подивимось, чим він відрізняється. Там було декілька помилок, проте вони виправили. Я не знаю, як я вишила, як вишила вже. Нитки на такому ж органайзері, мені здається, були. Іде така цвайгард тканина, проте зашивка не повна, я вже ж замінюватиму на рівномірку. Не дивлячись на те, що тканина дуже добра. Дуже якісна, цю тканину я залишу для інших інших процесів. Тканина дуже схожа на ту, що кладуть Діменшинс, правильно сказала моя подруга. Це точно. У багатьох зимових процесів, де йде повна зашивка. Ось такий органайзер іде, дивіться, різні нитки. Дуже цікаво. Красиві кольори, дивіться, ну, дуже такі, як патріотичні, я б сказала, і не тільки такі. Схема на глянцевому папері, проте деяких людей воно засмучує, воно якось дратує, мене не дратує. Схема зручна, дивіться, дуже зручна на декількох сторінках, і навіть сага не потрібна, всі значки окремо, все видно і все гаразд.
Ось така краса. Не світитиму схемою знов, просто показала, ви побачили, як вона виглядає. Що можна не боятися, бо раніше схеми у чарівній миті там тільки боятися можна було. Сага дуже мені допомогла. Без саги я б не дошила, мабуть. Дуже важко дошити було з цією схемою. Дивіться, які ще йдуть у комплекції набори. Ось такі, не у комплекції, а у серії з собаками. Мені дуже подобається чарівна мить. Вона дуже над собою вирісла, який в них асортимент. Це щось. Мені дуже подобається, молодці. Мені багато в них наборів подобається і дуже приємно, що це саме наш виробник. Ось такий гарний собака. Давно на нього <clears throat> з літа дивилася злітку і зараз рада, що він в мене є. І зараз я забула показати, що моя подруга, яка подарувала мені скелетів, яких я заміню на Санту, подарувала мені ще такий невеличкий мілл хілл. Я такий мілл хілл купляла для подруги, проте він мені також подобається. І я так ще подумала, мені теж подобається такий, подумала я. Ну, ось він до мене і прийшов, мабуть, він дійсно мій. І я вже уявляю, як я робитиму фото антуражні з грушами. Це буде трошки-трошки пізніше. Вишию я його влітку. І вишию так, як є, думаю, що так, як є, вишию на перфорованому папері. Проте до літа може ще і такий, бачите, стьоганий, <laughs> дуже прикольний. До літа може ще все змінитися, але проте зараз мені здається, що вишию, як є, на перфорованому папері. Дивіться, які класні кольори йдуть у ці груші. Ну, мені вона ще більш подобається. Я вже, якось вона так називається, коштовна груша мені здається. І я вже задивляюсь на коштовне яблуко потім. Ну, подивимось, як я вишию грушу влітку. Дивіться, що тут намальовані які, щось тут коштовне яблуко я не бачу в серії, може, та пізніше додали. Ось таке зілля, трактор. Такі сюжетики, такі баночки з зіллям. Ну, це, мені здається, все рівно більш до осінньої, <laughs> жовтневої, все змішалося, хочу сказати, і місяці, і сезони, все скопом. Більш до осінньої колекції. Ну, подивимось, я хочу вишити її у серпні. <laughs> Не знаю чому. Мені здається, що такі кольори все ж таки літні, літнього сонця, проте вже більш такого врожаю. Ну так, Autumn Harvest написано ж. Ну, мені подобається. Так, ух ти, такий жовтий перфорований папер, ну точно, мабуть, вишиватиму на папері, точно. Схема, як завжди. Пошукаю в сазі, ні, буду вишивати на бумазі, це окреме задоволення. Такий бісер іде знов в двох пакетиках.
Дуже цікаво, дуже красивий набір. Вже відео закінчується, а хочеться розказати про мілл хілл дещо, але це вже в іншому відео розкажу вам про мілл хілл дещо цікаве. Ось такі в мене подарунки, таке великоднє відео вийшло. До речі, покажу вам, як я вишиватиму на цій магнітній рамці. Я дуже рада, що їх купила, розкошелилася. Дуже мені подобається. Ну, я якось не знала, вони валялися. Дивіться, як класно. І ніяких більше немає складнощів щодо шиття на такій ось, <laughs> на такому папері. Дуже круто. Шитиму ось так. Дивіться, такий візерунок підходить сюди. Мені подобається. Груша мені дуже-дуже-дуже подобається. Вишиватиму у серпні. Ось запам'ятаю. І дійсно, чи зроблю я свій власний план, чи ні. Тож дякую вам за перегляд, усього вам найкращого. Бережіть себе, мирного вам неба. До зустрічі!